Вже пройшло сім місяців чи більше, вже не пам'ятаю, після того, як ми замінили ґрунти під фундаментом. Тобто цей будинок почав руйнування по певним причинам. Замінили ми основу під фундаментом, тобто ґрунти замінили на бетон. Це виконали ми від цього віконечка і приблизно до тих щитів. Тобто точково під фундаментами замінювали ґрунти, тому що почалась руйнація. Також за цей час був навантажений другий поверх, він стоїть вже місяці три, може два, навантажений повністю будинок. Встановлені були гіпсові маячки, ну, в кількості штук десять. Ось такі от. Вони, може, не дуже чемні, але гіпс схвачувався, просрочений був, зробив я маячки і руху нема, тобто не рухається. Весь за цей період руху не виявлено. Значить, поки що все нормально, нема ніяких предпосилок на те, що є якийсь рух фундаментів. І так виконали ми врятування, порятунок цієї споруди. Тому що з цією спорудою було у людей пов'язано багато емоційних, як то кажуть, аспектів. Ну і грошових аспект, тому що зробити новий фундамент, демонтувати, скласти такий самий перший поверх з повнотілої цегли, це дорого на сьогоднішній день дуже. Економія дванадцять-двадцять тисяч доларів вийшла. Ну і по часу. Так що не все так складно, не треба боятись тріщин, не треба боятись якихось там просадок, усадок. В більшості випадків все можна поправити. Це у нас другий поверх, він виконаний з тої цегли, з якої ми розібрали цей будинок. Зовнішні стіни і ті, які на ригелях висячих, не виконані з Д п'ятсот двісті сорок міліметрів плюс утеплення. Будинок був по старих стінах перев'язаний ригелем, несучим розподільчим армуючим. Він має один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім контурів. Виконана ванна по дерев'яних досках, стяжка бетонна армована в теплому контурі. Виконана канали димохідні, вентиляційні, суцільний бетонний каркас, стягує, поєднує весь будинок.
Дерев'яні перекриття для полегшення ваги конструкції. Виконуємо теплий монтаж вікон. Кожна кімната приміщення санвузол має свої окремі витяжки. Гарне дуже планування вийшло. Цікава, гарна криша, висота хороша. Така конструкція. Ну, додатково вхідну групу. Планування виконував я з голови під потреби та склад сім'ї, яка тут буде проживати, виконано тераса, бетонний ростверк ригелів, який буде тримати тільки свою вагу та невеличкий дах. Також виконані санвузли додані. Ну і перекриття, яке незалежно, тобто, щоб вібрація не передавалась по несучих балках на балки, які будуть тримати стелю. Все робилось без проєкту. З моєї голови ми мали тільки архітектурне рішення по висоті. Все рівно архітектурне рішення було змінено, тому що проєкт це одно, а по факту було незручно і приходилось під час будівництва змінювати плани для зручності і практичності самого будинку та планування. Така історія. Більшість дерева в цьому будинку спочатку було використано в будівництві як опалубки, потім з них були зроблені оці дерев'яні конструкції. Тобто людина не витрачала лишні кошти на опалубки, оренди та дошки. Зовсім трошки залишилося, цей будинок отримує фасад, внутрішню штукатурку, буде гарнюнький, красивенький. Багато хто писав, що з баби <laughs> дівку не зробиш, але насправді в будівництві не завжди все так погано, як пишуть коментарі люди, які далекі від будівництва, але чомусь вони пишуть коментарі і повчають нас, будівельників. Всім будівельникам привіт. Дякую, що додивились. Колеги ставлять лайки, експерти пишуть коментарі. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.